Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. Сьогодні субота, 4 травня, і біжу на барахолку. Подивимося, що там новеньке з'явилось. Київ в травні просто чарівний. Це нема слів передати всю цю красу. Такі європейські лампи 1200. Ці легенькі. Оця дуже мені подобається, 1200 гривень. Німеччина, кажуть, вона дуже важка, метал і кераміка, скло рідне, дуже гарно. Люстри.
Когда-нибудь купите, а это уже будет. Видите?
А почти девчата на базаре еще были.
Вот это?
Да.
7500 дядя.
Видите? Что так дорого?
А молодец. Я попустился.
Зараз
Германі написано. Цілий столовий сервіс.
Щось на базарі.
Это 19 век. Терракота. Крайне редко.
Теракотова статуетка. Кажуть, що 19 сторіччя, дуже велика. Така дівчинка гарна.
Ні, річ приємна, звичайно, але дуже дорого.
Ну, які цікавенькі. Це фаянс, я так розумію. Баварія написано.
Пішочком пройдемося.
І блюдечка, і тарілки. А це комплект весь, да? От оці. Оце, Да.
Вот это? Так.
І скільки коштує комплект? Це їх там 12.
250 гривен одна.
250 гривень. 12 чашок. Ой, а це яке гарне, красиве, 2400 написано, кришталеве. Там он бірочка. Дуже красиве на ніжках.
Как его вон, в центре будет стоить. Я думаю, 1500 каждый.
Ой, теж рельєфний такий. Тарілочки. Ой, які кухлики. А по чому ці кухлики у вас?
Пройдусь, приду.
А скільки цей?
Эти по 50 гривен.
50 гривень. <laughs> Такі смішні.
Дуже красиві парочки, оці з квітками, дуже гарні чашечки, тарілочки, все гарне. Така бульйонничка, рельєф такий, білосніжна порцеляна, дуже вишукана. Тарілочки гарні. Не знаю, щось сучасне, але красиві. Дивіться, які скляні вироби. Яблучко, яке гарне, зелене. 300 гривень коштує. Боже, таке сонечко в ньому прямо виграє. Вази дуже гарні. 350, 250 гривень. Оця блакитна 600 гривень. Ручечки такі.
Так, короче, пойду я сигарету.
Ой, дуже гарна.
О, привет. Привет. Это не твое? Это моего коллеги. Интересный такой.
Юра, первый раз тебя с утра.
Красиві старенькі фужери. Оцей мені сподобався, але він трошечки надбитий. Але один я собі купила, покажу вам пізніше. Ой, який кухоль. Мабуть, до Олімпіади і спорт, і пиво разом. Цілий стос платівок. Можна ритись. Булгарія. Made in Bulgaria тарілочки.
Гарні. І блюдо велике, і соусник. Такі самі. А оце щось таке, це якийсь спецовничок. Дивіться, це який цікавий. Форма яка цікава. Теж Болгарія, але трошечки, я гадаю, що інший малюнок, да, не такий. Ой, чайничок, який ще написано «Український ресторан». Щоб був чайничок саме з таким гарним малюнком і для ресторану, не просто.
Так, дуже красиві вещи. Це знімаєте.
Так, знімаю, коростенська. Це така сухарниця, да? Ой, які пташечки.
Салатниця, щось таке.
Ну, мабуть, з такого сервізу чайного якогось.
Воно повністю все ціленьке, без потертостей, все
Угу. Дуже, да, дуже гарні такі пташки там намальовані.
Так, ну Баранівка, тут понятно.
Угу.
Баранівка 60 роки, ар-деко.
Дуже така іграшкова чашечка. 150 гривень парочка, да?
За пара, да-да-да. Дуже, ой.
А та посудинка скільки коштує?
Оця 500, ця 500 і 500 отака ваза шикарна.
Да, 500 гривень. Угу. Височенна, да, ваза височенна.
Так, 45 сантиметрів. Оце дуже цікаві штучки, це Краснодар, клеймо в тесті.
Ага, видно, да, що воно там
Це дуже старе, 30-ті роки, і воно, бачите, в якому стані.
кракелюр трошки зовсім, да.
Да. І все, вони нові, не користовані. Це був набір велика тарілочка і три маленькі. Ну, осталось тільки три маленькі оці піали. По 150 я продаю їх.
І...
І отакий цікавий набор для молока, полонне.
Угу.
Дуже в хорошому дуже стані і дуже рідкісний.
Да, чашечки така цікава форма, в них такі приємні.
Якщо казати про молочник, то він ще трапляється, а чашки взагалі дуже мало.
Чашки, да, я таких не бачила. І скільки цей наборчик?
Дуже мало. Значить, 100 гривень за чашку і молочник 250.
Угу. А скільки та оселедниця зік?
Оселедниця 100 гривень.
100 гривень, да.
Да, 100 гривень.
Угу.
Вона теж в дуже хорошому стані, сколів нема.
Угу.
Звісно, просто оце вже від часу воно таке робиться з фаянсом.
Ну да, фаянс, да, дуже старий фаянс, да. Дякую.
Ну, Довбишевська це часто трапляється така штучка.
Угу.
Це не рідкісна. Це теж ви знаєте все. Це Борислав, да, клеймо.
Кругом по чуть-чуть, да?
І така Баранівка, це більш сучасна.
Ну да, ось пізніше.
Тут тільки блюдце нове, їх 6 штук, це повний набор.
Угу.
Без
Дякую.
Оце таке в мене сьогодні вибір.
Дякую, гарного дня.
І вам.
Ціна від 3000 починається. Це просто потрібно трошки.
Настінна тарілка. Вона величезна, 2000, такі каштанчики.
Ну, є більші. Сама велика це 56 сантиметрів.
А ця скільки?
Ця, якщо не помиляюся, 36.
Ну, дуже гарна, да.
Або 42. Ну, десь таких пределах.
Гарна.
А по чому секундомір?
200.
А оцей годинник?
500.
А оцей зелений куманець?
А він підписний. 5000.
Угу. А підписний то хто автор?
А там ініціали стоять автора знизу, і клеймо 50 рік стоїть.
Угу. Дуже гарний, да.
Дякую і вам гарного дня.
Які три?
То я тут буває йду туди на ту сторону, там подивитися, які вещи є в наличии.
Да, я знаю.
То може там теж такий макар походити, щоб познати, що воно
Такі гарненькі, так разом їх поставити.
Ні, ну, наприклад, те, що там біля ангарів продається, нереальність.
Комплект.
Зараз ціна упала відсотків на 60 в порівнянні з прошлим літом.
там.
Його просто засипало інтернет.
Дивіться, яка лялечка. В моєму дитинстві були такі. А скільки ця іграшка? 100 гривень коштує. Дивіться, яке гарне. Ой, забула, чи є це клеймо. Напишіть, будь ласка. Вилетіло, треба дивитись. 200 гривень це блюдо. А чашечки полонне по 150 гривень. Оця така рідкісна. Це теж якесь клеймо, що я не пам'ятаю, яке. Дуже гарненька. Така весняна зелень, дуже красива. Баранівка.
Бачиш, вже нема того кайфа, да?
А оцей баранівський скільки коштує?
Что? Какой? Одуванчик? Весь набір 150 гривень.
150 гривень кульбабка.
Так, тому що тут, що тут у нас є? На носку такий скольчик. Це наче нормально. Все.
Коростень, розеточки ці 50 гривень. І он тарілочки десертні по 100, і оця чайна пара 150 гривень. Вони в гарному стані, золото все є. Блюдечко таке красиве, така жар-птиця. ЛФЗ 300 гривень ці пари. Який цікавий натюрморт, якісь мексиканські чи африканські, чи які вони маски. І ось наші українські тарілочки з дітками. І це щось там сидить таке в капелюсі. Дивіться, яка красива риба. Такий насичений колір, я такої ніколи не бачила. Тобто це не штовчик, що там з пробочкою, а просто як статуетка. Кольори дуже гарні. І бускове, і червоне, і помаранчеве, і фіолетове якесь, дуже гарна риба. 1200 гривень коштує. І оці шовкографії дуже красиві. Оці по 500 гривень дві. Оця меншенька 350. Який портрет красивий. Оця велика 800 гривень. В гарному стані. Цей портрет просто не можна очей відірвати. Який красивий. Ой, які сумоньки з бісеру.
Все, закінчується сьогоднішня моя барахолка. Сьогодні переддень Великодня. Небагато продавців. Трошечки покупочок покажу вам вдома. Любі мої глядачі, показую вам сьогоднішні покупочки. Оця чашка, величезний кухоль, 11 см висотою, 550 мл об'єм. Дивіться, кобальтова, яка гарна калина. Клеймо Довбуш, 50-ті роки. Збереглася просто, ну, нею не користувались. Навіть на ручці ніде нема жодної подряпинки, жодної потертості. Ця чашечка продається, 400 гривень коштує, будь ласка, якщо кому цікаво, їй більше 70 років і вона так гарно збереглась. І можна пити чай. Чудово, просто чудово. На подарунок комусь таку калину. Просто чудова чашечка. Оця баранівська така таця, дивіться, клеймо вже там десь, ну, останні їх, мабуть, після 90-х років клеймо, так? Мабуть, це був якийсь набір, чи сервіз, чи ще щось. Якщо знаєте, напишіть. Перший раз бачу такий малюнок. Це вже така, мабуть, така урбаністика якась, дивіться. І щось десь в якомусь японському стилі. Розміри 24 см на 21. Можна використовувати, як там поставити чашечку і як тацю. Я б використовувала, наприклад, як сирну тарілку. Порізати і подавати там щось, якусь канапку, просто там один бутерброд, хлібчик, сирочок, ковбаску поклав собі і будуєш собі бутербродики. Ця таця, лоточок, не знаю, продається. Коштує 250 гривень, будь ласка, якщо кому цікаво, звертайтеся. Любі мої глядачі, дякую, що були сьогодні зі мною. Завтра викладу другу частину відео. Нагадую, що ці речі продаються. Ось телефон. Будь ласка, звертайтесь, кому цікаво придбати оцю чашку або цю чудову таку тарілка, таця, лоточок.
Дуже цікава річ. Навіть просто поставити в колекцію як зразок баранівської порцеляни. Любі мої глядачі, розумію, що всі готуються до зустрічі завтрашнього великого свята, світлого Христового Воскресіння. Бажаю нам всім з вами миру, миру, ще раз миру, блакитного неба, любові, добробуту, радості. Дай Боже, щоб це був останній Великодень в часи війни. Миру, миру, ще раз нам миру. Віримо, що Бог не залишить Україну. Все буде Україна. До наступних зустрічей, мої любі. Смачної Пасхи вам!